Канал Тео Дора. Вітаю на каналі Тео Дора. Це відео для батьків. Я розповім про канал і відео, які тут з'являтимуться. Ідея каналу Тео Дора з'явилася як особистий запит. У мене, як і у вас, є маленька дитина. Я розумію, що в сучасному світі діти доволі рано знайомляться з різноманітним контентом. Тому хочу, щоб він був легким на сприйняття та корисним, а ще якісним і україномовним. Відео на каналі створені для дітей від одного до трьох років. Це, звичайно, рекомендація, бо все індивідуально. Відеоряд і звук адаптовані, щоб не перевантажувати нервову систему малюків. Лаконічні, повільні та з багатьма повторюваннями. Хронометраж різноманітний, під різні ситуації. Кожне відео містить інформацію, яку діти зможуть зрозуміти, запам'ятати та повторити. Повністю або частково. Кожен випуск буде інтерактивним та музичним, щоб малюки могли танцювати та заспівати разом з нами. Зауважу, що контент на цьому каналі буде виключно україномовним та унікальним, адаптованим чи оригінальним. Деякі відео спеціально створені, щоб ви могли самостійно проводити заняття з дітьми. Вдома, на прогулянці, в садочку чи на великих святах. Наприкінці додам, що я не маю педагогічної чи психологічної освіти, але маю більш за десять років досвіду роботи з дітьми у різних галузях, включно з творчістю. Будемо раді зворотньому зв'язку, вашим ідеям, порадам, які покращать контент для найменших українців та україночок. Дякую за увагу. Па-па!